Необхідність проведення виборів є. Саме в контексті оновлення вищого законодавчого органу, бажання його створити, створити його таки дієспроможним, бо країна потребує реформ, причому кардинальних реформ, і там закон про прокуратуру, і реформа судової системи, і багато чого іншого. Без реформування, на жаль, країна приречена. І тому потрібно робити реальні кроки, а без законодавчого закріплення це неможливо. Значна частина Донецької області, її мешканці не зможуть проголосувати так само, як це було у травні на президентських виборах. На жаль, наше законодавство дуже інертне і важко таки отримати можливість проголосувати тим тимчасовим переселенцям, якщо в них немає чіткої реєстрації там і таке інше. З одного боку правильно, з іншого боку, все ж таки треба враховувати, що де-факто ми знаходимося у стані війни. Я хотів би, щоб усі наші співгромадяни, які, виходячи з цих обставин, залишили Донецьк, змогли б проголосувати. І я думаю, що в більшості це надало б голоси саме демократичним силам, у більшості. Хоча зрозуміло, що серед вимушених переселенців люди, люди різних політичних поглядів. От, м'яко кажучи. От, і е, з, е, в той же час, е, е, враховуючи і ті настрої, які завжди панували на Донеччині і в Криму, е, е, відсутність е, тієї більшості, яка голосувала раніше за партію регіонів, за комуністичну партію, буде сприяти оздоровленню Української Верховної Ради об'єктивно. От. Хоча з точки зору чистої демократії, що люди не змогли зреалізувати власне право голосу, це погано. Але так сталося.